Для початку маринуємо курицю в молоці. Для цього ріжемо курицю кубиками, а потім заливаємо це молоком і залишаємо на двадцять хвилин. Добре, тепер заливаємо це все молоком. Доки куриця маринується, ми підготуємо овочі. Звісно, спочатку їх треба помити та почистити. Почнемо з цибулі. Поріжемо її кільцями. Не дуже товсто. Добре. Далі йде в нас морквина. Так само ріжемо кільцями. Добре. Моркву теж порізали і відкладаємо. Тепер почнемо з картоплі. Так само ріжемо кільцями. Нарізали овочі. Я використала приблизно триста-чотириста грам картоплі, одна цибулина і одна морквина. Це все підготовлено для форми двадцять на двадцять п'ять сантиметрів. І зараз ми будемо це все викладати в форму. Спочатку ми викладаємо цибулю. Далі викладаємо моркву. Моркву це вже хто як любить. Скільки викладати? Я викладаю одну, тому що мої діти не люблять забагато моркви. Далі викладаємо картоплю. Викладаємо курицю. Добре, це ми підготували. Тепер будемо готувати маринад для того, щоб залити це все. Робимо маринад для страви нашої. Сюди кладемо приблизно двісті грамів сметани. Сметану теж вибираємо до смаку, бо хтось любить жирнішу, хтось любить навпаки. Добре, до неї додаємо води приблизно п'ятдесят грамів.
Також додаємо спеції. Перець та сіль теж по смаку. Я додаю приблизно пів чайної ложечки та приблизно три чайні ложечки солі. Потім все добре перемішуємо. Краще взяти вінчик. Він добре все змішає. Оскільки я бачу, що наш маринад трошки загустий, то краще ще долити води, бо він повинен бути більш рідким. Тобто вже в нас виходить не п'ятдесят мілілітрів, а вже десь сто. Ну, тепер я бачу, що він більш такий, як треба. Тепер можна залити нашу страву цим маринадом. Добре. Далі накриваємо це все фольгою і ставимо до духовки на двадцять хвилин двісті градусів. Добре, пройшло вже десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дістали ми нашу страву з духовки. Зараз будемо перевіряти, що тут у нас вийшло. Виглядає дуже смачно. Зараз беру ніж, щоб перевірити картоплю на готовність. Бо картопля теж має різні сорти, ну, наче, наче готова. Добре, знімаємо фольгу. І тепер беремо сир. В нас це моцарела, але може будь-який, який вам подобається, приблизно двісті грамів. Теж залежить від форми, від кількості, як ви готуєте. Засипаємо це все сиром. Так, гарненько, сир всі люблять. Добре. Далі повертаємо це в духовку на п'ятнадцять хвилин. При цьому знизуємо, знижимо температуру до ста шістдесяти градусів. Дістали ми нашу страву з духовки і зараз будемо куштувати. Виглядає дуже апетитно.
Зараз будемо куштувати нашу страву. Виглядає дуже-дуже смачно. А ще смачніше буде з аджикою. До речі, її приготування я покажу в наступному відео. Всім смачного!